Красивий, елегантний, потужний, і його хочуть всі чоловіки. Я розказав вам про себе, а тепер розкажу про BMW 4 серії в F32 кузові.
До рук мені потрапив задньопривідний автомобіль 15-го року на 3-літровому турбодвигуні з відносно невеликим пробігом. Почнемо нашу історію з Макса Ширка, який вже з'являвся на моєму каналі, який підігнав мені цю машину.
Виходить, що знову Буча, знову ти, знову я.
Автомобіль в нетиповому кольорі на досить дивній комплектації. На ньому встановлений М-обвіз, хороша оптика, купа різних камер та асистентів, але в той же час базові сидіння без бокової підтримки. Допускаю, що його купував якийсь великий американець, для якого спортсіци просто були незручними, адже, судячи з усього, бабки для нього були не проблема.
CarPlay підключив, все працює, все окей.
Для тих, хто бачить і чує мене вперше, додам трохи контексту. Мені подобаються BMW, і ще нещодавно у мене була п'ятірка в F10 кузові. Зараз я їжджу на дизельному гольфі, але дружина поїхала на ньому на захід країни. Поки її не було, вирішив взяти четвірку, щоб було на чому їздити у справах і заодно зняти відео в YouTube. З перших кілометрів стало ясно, що задньопривідна четвірка економічніша за мою колишню 535 на повному приводі.
Приїхав додому і ось такий я бачу результат по витраті пального. Так, це дуже непогано.
Я приємно здивувався і пішов відпочивати, запланувавши знімати це авто завтра вранці.
Скучав, скучав, скучав собака. Зараз заведемо цього дракона, я дуже радий, що він не дуже сильно кричить при холодному запуску. І сусідів не прийдеться будити. Пасок безпеки зразу подається, чпуньк. Сподіваюсь, що це не буде голосно. Дуже лайтово, дуже лояльно.
Для того, щоб скласти якесь більш-менш адекватне враження про автомобіль, мені треба поїздити на ньому, в ідеалі декілька днів. Тому я вставав о 5 ранку, гуляв з псом і катався перед роботою, щоб мені було що для вас сказати. Думаю, це заслуговує на лайк та підписку.
От зараз ми їдемо по Подолу і, незважаючи на 35 колеса, автомобіль дуже м'який. Вже немає азарту Е36, але є комфорт. Машина виросла в розмірах, машина виросла в усіх сенсах, навіть в тому, як вона поводиться на дорозі. І в той же час ця машина може рулитися. От що цікаво.
За словами Макса, такою м'якою та водночас рульожною цю BMW робить підвіска EDC. Тому така поведінка притаманна не усім F32.
Більшість високотехнологічних речей, як, наприклад, ця підвіска, офігенні, але до того моменту, коли її треба міняти чи обслуговувати. Макс розказував, що один з амортів потік, і пара таких нових коштувала 58 тисяч гривень. До того ж їх треба було чекати більше місяця. В результаті знайшли умільців, які відновили розумні амортизатори. Коштувало це в рази менше, ніж вище озвучена цифра, але вийти з положення у такий спосіб можна не завжди, і треба бути готовим, що технологічна машина передбачає високу вартість обслуговування. А тепер заруба. Ми зустрілись в нерівному бою з мікробусом Рено. Заїзд був таким драматичним, що нам би позаздрив сам Серджіо, який знімає кіношечки. В якийсь момент я навіть почав обганяти Рено. Ось же він мій зірковий час, думав я. Але потім у Рено розкрутилася турбіна, і він улетів в космос, як каже Сережа.
N55 мотор ВЗ, дуже економічний, комфортний. Потужності завжди достатньо. Це прекрасне відчуття. Подобається цей мотор, є у мене з ним вже досвід спілкування. Багато про нього є страшилок, але якщо його обслуговувати, все буде окей.
Наші голови працюють таким чином, що у пам'яті відкладаються в основному негативні випадки. Умовно кажучи, якщо в когось крякнув мотор, ми цю історію запам'ятаємо. Але скільки машин на таких моторах кожного дня безпроблемно возили своїх власників на роботу, страшно навіть уявити, адже куди то N55 тільки не пхали.
Думаю, на Stage 2 це буде гонка, але в стоці це просто дуже комфортна машина на кожен день.
Саме цей мотор став прототипом до вже легендарного B58, який чіпується до непристойних показників і тримає величезну потужність, збуджуючи стрітсракерів і не тільки сракерів.
Це досить швидка машина. Але з цікавого те, що вона взагалі мене не провокує. Не провокує. Не провокує мене ця машина, але ну, от зараз трохи газну. Так, а гальм, да, гальм би хотілося трошки більше. Тут стоять досить великі гальмівні диски, але не можу сказати, що цих гальм тут прям з головою вистачає. Ні, гальм хотілося б побільше. Ми знімали вчора проїзди, і Артем 2.0 Production мені каже: давай, чувак, динаміки знімемо, бо якось скучно, все статично. Ну, а я не хочу на цій машині навалювати. От вона їде дуже комфортно, тихенько. Не хочеться мені, коротше, от этих от всіх гоночок, пердьолочок. Хочеться просто так їхати і кайфувати. Ого! А чого ти виліз з машини?
В моїх відео я рідко сідаю на задній ряд, бо мені пофіг, що там ззаду. В основному цей простір використовується мною як багажник.
Я сідав за собою, місця там небагато, але підвести п'яного кінта можна, а для дітей там місця з головою.
Ну, таке собі задоволення. Ось мої ноги.
В минулому відео про гольф мене питали, а де рубрика «Батя?». Виправляємось і слухаємо, що думає старше покоління про 435-ту BMW.
Воно резина ж ще диски випирають аж з неї. Якраз на наші дороги.
Ну, кстати, вона м'якше, ніж гольф.
Да.
Причому набагато. Що, проїдеш?
Ти бачиш, я тут даже нові сандалі надів, блін.
Ось, ось.
Що і муху впустили. Ай, дядя. Я закрив, воно щось.
Це стекло під'їжджає.
А чого воно під'їжджає?
Ну, потому що в безрамочних. Бачиш так?
Ага.
Безрамочних. Все, не держи. Воно подало тобі ремень. Бачиш?
Не бачу. От спасибо. Ще й лакей є. Ну, блін. Так, що воно опять клацає?
Це лакеї ушли отдыхать.
А можна різко наступити. Ого. <laughs> Ого. Тю, так вона крутить, он до 5000 уже докрутила. А скільки тут передач, не знаєш?
Вісім.
8? А ну ж, лімузина.
В пол.
Хай-я! Ого, ого, ого. Тю, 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 так вона воно до 7000 крутить. Скажена машина. Та й де воно той режим нормальне нам. І правда, що м'якше, ніж твій этот.
Да в рази. В рази м'якше. Їдемо зараз по говняній дорозі і дуже м'яко їхати.
Да. Оця кнопочка можна даже, да?
Да.
Ага.
Все.
Ну, удобно. Удобно. Глушим.
Да. І що думаєш?
Та що, хороша машина, тільки вона не сімейна, скажімо так.
Тут з Володимиром Івановичем можна посперечатись, бо сім'ї бувають різні.
В ходу м'яка, і мені подобається це, що вона, ну, 1000 оборотів держить. І що це ти представляєш, як нею отак не іздіватися, як я оце наступав. Так наскільки цього двигателя хватить? У, хороша машина.
Зараз я поїздив на вагу, і в ваговодів постійно фігурує слово із трьох букв. ДСГ, ну зрозуміло. ДСГ досить така різка коробка, вона сіпається, до неї треба звикнути. Тут все плавно, прекрасно. Дуже подобається ZF восьмиступеневий. А ще подобається, що це надзвичайно надійні коробки. Знімай.
Добрий день. Хочемо для відео вас зняти. Можемо? Щось клює? Вообще нічого?
Пока що с утра.
Ви в своєму роді на ексклюзивній машині катаєтесь. А що вообще про марку BMW думаєте?
Ну, хорошая, мощная машина. Ну, не для мене.
Чого? А ну скажіть, чого ні?
Ну, вже вік.
Так а люди в віці теж їздять на BMW. Ні?
Ну, я не багато бачив, що, ну, вже літні, ну, ганяли на БМВ.
Ваша машина, вона більш ексклюзивна, ніж ця. Ви згодні з цим?
Та ні.
<laughs>
Схоже, пан Олександр піймав крінжа від мого питання. Ймовірно, він подумав, що я іронізую, але це зовсім не так. В місті Києві BMW F30 серії стоять на кожному перехресті по декілька штук, а «Жигулів» уже нема. Ми плавно перейшли до головного мінуса цієї машини, на мою думку. Це її масовість. Це та причина, по якій я не говорю про дизайн, чому я не говорю про салон. Ну, вже мільйони раз говорили про нього, навряд щось нове тут може прозвучати.
Чому вас так багато?
Звісно, ви скажете, що масові у нас F30, а не f32, і матимете рацію. Але в моїй голові ці автомобілі досить подібні, незважаючи на те, що купе тут вже має старший індекс четвірки, а не трійки. Втім, велика популярність цих автомобілів передбачає і масу позитивних аспектів, наприклад, те, що в нас їх добре знають і вміють обслуговувати. Погодьтесь, люди б не голосували за погану машину гаманцем, тому я вважаю, що ці автомобілі надзвичайно вдалі. Забираючи четвірку, думав, чи не залишу передню губу десь на трамвайних коліях Подолу.
Дуже низенька губа тут, але я жодного разу ніде її не зачепив. Тому, ну, якщо їздити з розумом, то можна їздити навіть на низькій машині, нічого страшного в цьому немає.
На BMW часто їздять молоді і впевнені в собі люди. Вони ще звуть себе тіграми та левами.
Машина для лева, машина для лева, БМВ.
На ваших екранах Валерій, який їздить на BMW з номерами «Лев». Ми традиційно поспілкуємося з ним, попутно заливши сотого мустангу від wog. А щоб швидше насолодитись спілкуванням з Валерою, вирішив скористатися терміналом самообслуговування. Декілька кліків і можна летіть до Лева.
Зараз будемо з тобою говорити, Валера. Давай, поки тачечка заправляється. Що ти думаєш про таку автомашину?
Оце хоч нормальна машина, то приїде на дручках на якийсь. Який двигатель?
3 літра N55.
О, це пойдет. Це самолёт.
Якщо у вас теж порядочний самольот, заправляйте його сотим мустангом від wog, і він буде літати як положено.
Скільки хаває, як думаєш?
Да, не знаю, це нормально хаває, наверное.
Скільки?
Літрів п'ятнашку.
Бере.
За час, поки автомобіль був у мене, я проїхав близько 400 кілометрів. Моя середня витрата пального вийшла 11,5 літрів. Це їзда по Києву в різний час і пара виїздів за місто. Думаю, що прогноз Валерія про 15 літрів цілком справдиться, якщо їздити виключно містом з мінімальною середньою швидкістю. Втім, результат в 11,5 літрів приємно здивував мене, і я можу точно сказати, що задньопривідна четвірка має менший апетит, ніж повнопривідна п'ятірка на такому ж моторі.
Хто на такому їздить?
Нормальні пацики на таких їздять машинах. А на гольфах я вже казав, хто.
Хто?
Не скажу. БМВ це ж крута сила, ви що?
Ми зрозуміли, що трохи заважаємо Валерію працювати, і погнали зніматися далі.
Наливаю.
Заїжджайте на wog, тут не тільки заправники леви, а й якісне пальне. Я добре пам'ятаю, як вперше побачив такий автомобіль. Це було у 15-му році в Будапешті. Ми стояли на переході, чекаючи на зелений, а повз нас на купешці світлого кольору проїхала ефектна жінка років 35. Тоді мені було приблизно 25, і я вважав її жінкою в роках. Зараз же уявлення про жінок в роках для мене змінилось. Ви спитаєте, нащо вам ця інформація? А я відповім, не знаю. Але є й куди більш важливіша інфа. В мене з'явився Patreon, і якщо ви хочете підтримати мій проект, долучайтесь, посилання під відео. А також підписуйтесь на інсту, мені буде приємно, і там контент несеться кожного дня, а не раз на півроку, як тут. Певна річ, треба послухати думки Макса про четвірку, адже в нього за життя було безліч різних машин, і що найголовніше, він красивий.
Oh, yeah. А конфета ай-яй-яй-яй.
Ай-яй-яй.
Конфета очень классно, тузик вкусный.
От мені хтось сказав би, скажи щось про цю машину. Я взагалі б не знаю, що про неї можна сказати. Це класна машина. Прикольна BMW. Що в ній хорошого? Вона дуже класно рулиться. Прям рулиться фантастично. Що в ній поганого? Вона дуже звичайна. От, знаєш, одна з мільйонів машин, які їдуть по дорозі.
Допускаю, що після спічу Макса багато хто почав офігівати. Звичайна машина? Четвірка F32 – звичайна машина? Ви там що, поофігівали в тому Києві? Але мої думки відносно цього автомобіля аналогічні. Не слід, звісно, забувати, що ми з Максом вже багато різних тачок спробували, і людей, яких ця машина прямо захоплюватиме, дуже багато.
Це М3, да?
Ну, почти М3. Це четвертий. Четвертий.
Нормально? Катався? Я так само в дитинстві тусувався біля магазину. Так само мріяв про горний велосипед та японський мопед. Зараз можу собі дозволити ганяти на інших мопедах, але для цього треба було добряче попрацювати. Все-таки BMW має культовий статус. Ви можете собі уявити, щоб ці чудові молоді люди фотографувалися біля гольфа або пасата? Я – ні. Що думаєте про такі автомашини?
Шикарно. А це? Я не знаю тільки, який об'єм, ну виглядає сердито.
3 літри. Об'єм?
Добре їде.
Ну так, їде нормально. Для того, щоб не віддавати брудну машину, залетів на хардлайт. Вова, як завжди, проявив непосередній талант. І не тільки в мийці машини, а й в зйомці.
Відчуваю себе оператором. Чи нас?
Дякую. Я з раннього дитинства цікавився автомобілями і дуже любив гортати автофотопродажу. Це була така газета, де публікувались оголошення з продажу автомобілів. Уже розуміючи ази арифметики, я запитав у свого батька, чому Volkswagen коштував вдвічі дорожче за «Жигуля», який був у нас в сім'ї. Чим він кращий? Батько відповів мені коротко. Він всім кращий. Така відповідь може здатися надто простою, але я думаю, вона допомогла мені об'єктивніше дивитись на цей світ, бо контекст в тому, що батько не говнявив того, що не міг собі дозволити, захвалюючи своє, а просто сказав мені, як є. Тому, якщо відповісти на питання, чим саме четвірка краща за гольф, можна відповісти коротко. Вона всім краще. Це інший клас автомобіля, це краща шумоізоляція, це комфорт в салоні, це набагато краща музика, це відчуття набагато дорожчої машини. Чи засмутив мене гольф, коли я повернувся в нього після BMW? Ні. Гольф здався мені куди більш азартним, він сприймався набагато легшим. Четвірка ж розжиріла і стала своєю поведінкою нагадувати п'ятірку, але чи стало це мінусом? На мою думку, ні. Єдине, що не подобалось мені в BMW, це десь секундний затуп мультимедії. Натискаєш щось на телефоні, і в динаміки це програється за секунди півтори. Так було в моїй п'ятірці 12-го року, і тут було те саме. Це дрібниця, але я відвик від неї.
Ми можемо говорити про ці меми, там, про БМВістів, про там ригнула коробка, це шутить шутки, про калюжі масла, але, ну, по-перше, це вже в минулому.
По-друге, це дійсно офігенні машини. І трошки поїздивши на вагу, мені це стало зрозуміло ще краще.
Взявши четвірку, я хотів відповісти собі на два питання: чи є сенс переплачувати і брати F32 замість гольфа? Переплачувати за четвірку сенс, напевно, є, але я радив би купувати авто, яке подобається вам більше зовні і яке буде у кращому стані. Якщо що, це вам сказав чувак, який купив затоталену машину. І платити за бензин, якщо їздиш небагато, можна, але нащо платити багато, якщо можна платити небагато. Провівши декілька днів з четвіркою, я звик до неї як до своєї. Ми все відзняли, і мене охопило почуття щастя. Я записав голосове повідомлення Максу.
Макс, привіт, сорі, я голос запишу, тому що рулюю. Ці, сука, баварські чорти, вони що-то вміють относительно машин, вони делають, ну, прекрасні машини, як не крути, короче.
А Макс мені відповідає. На хвилинку я задумався, а потім вирішив, що мені це не потрібно. BMW F серії для мене це як затишний будинок твоїх рідних, де тебе завжди чекають, де тобі завжди було добре. Але ти змінюєшся. Змінюється все навколо, і час виходити з цього комфортного дому із застарілими меблями та телевізором і рухатись в сторону чогось нового, інакшого та технологічнішого. Наприклад, в сторону G-серії. А зараз покажу вам, як мене зробила Toyota Avensis. Бо раніше інженери делали, а тепер маркетологи.